Як Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради, цинічно бреше, захищаючи мародерів на крові. Тих, хто обкрадає оборонні бюджети, закуповуючи набагато дорожчі товари для Збройних сил України, або постачаючи неякісні товари, або виробляючи неякісну зброю і так далі. Мова йде про коментар Данила Гетьманцева щодо законопроекту номер тринадцять чотириста двадцять три. Я цей законопроект окремо аналізував. В цьому законопроекті фактично виводиться з-під удару своїх людей, тих людей, яких Міністерство оборони України разом з Генеральним прокурором України будуть вважати своїми для тих, хто знаходиться при владі. Вони в будь-який момент часу можуть перешкодити притягненню їх до кримінальної відповідальності. Причому відповідь Данила Гетьманцева є прикладом такої класичної хуцпи. Хуцпа – це різновид особливо цинічної брехні. І вона спрямована на мільйони українців, які просто в силу своєї юридичної необізнаності, нерозуміння того, як працює система управління, можуть оту цинічну брехню, причому брехню кроваву, на кровавих грошах, вкрадених Збройних сил України, оцю цинічну брехню Гетьманцева можуть сприйняти за правду. Тепер я хочу процитувати певні фрагменти Гетьманцева і дати свої коментарі. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев вважає, що законопроект, який звільняє О П К від деяких кримінальних злочинів, зокрема ймовірних корупційних злочинів, є необхідним для розвитку галузі в умовах війни. Про це він розповів в подкасті «Економічної правди. Хроніки економіки». За словами Гетьманцева, в умовах війни робота оборонно-промислового корпусу є занадто зарегульованою. Він зазначив, що має на увазі порушення у сфері екологічних норм, захисту праці. Гетьманцев вважає, що звільнити бізнес в оборонному секторі за невиконання деяких вимог є правильним рішенням в умовах війни. А до чого тут корупція, продавання товарів дорожче, продавання товарів неякісних, продавання, не знаю, тих самих мін бракованих чи артилерійських снарядів до порушень у сфері екологічних норм чи захисту праці? Це перше питання, яке в мене виникає, зважаючи на слова Гетьманцева. Взагалі ні до чого. Далі Гетьманцев апелює до зарегульованості, але, е, шановні слухачі і глядачі, ви повинні розуміти одну дуже просту річ. Як вибудовується законодавство? В законодавстві є основа, це основний закон, це Конституція, є конституційні закони, є міжнародні договори, які Україна, власне, ратифіковувала, є законодавство України.
Всі інші нормативно-правові акти повинні відповідати Конституції і законам України в першу чергу. Змінити закон чи прийняти новий закон набагато важче. Коли Гетьманцев говорить про надмірну зарегульованість, яка заважає щось там зробити, а мова йде про ну, повномасштабну війну, яка триває вже більше трьох років, а сама війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року, то питаннями врегулювання займається виконавча влада. Верховним органом виконавчої влади в системі влади України є Кабінет міністрів України. Кабінет міністрів, який повністю сформований Володимиром Зеленським, його монобільшістю, де розставлені всюди свої люди, і де будь-яку інструкцію щодо виконання того чи іншого можна змінити, як на рівні Кабінету міністрів, так і на рівні окремих міністерств, зокрема Міністерства оборони. І це є факти. Ці, ці факти, якщо ти керуєшся певною логікою, якщо ти знайомий з тим, як побудована е, законодавча система України, ти це розумієш. Оте, що Гетьманцев говорить, це настільки примітивна і цинічна брехня, яка спрямована на тих, хто просто не розбирається в таких речах. І це, в принципі, те, що я розповідаю зараз, це насправді не є які-небудь тонкощі. Це питання абсолютно поверхневі, просто це питання щодо того, як працює логіка. Пряма мова. Ми виводимо бізнес з-під ризиків бути закритим і сісти в тюрму через те, що вони працюють і не можуть зробити інакше. Кількість усіляких дозволів настільки велика, що якби вони йшли по шляху мирного отримання документів, вони б десь у дві тисячі тридцятому - дві тисячі тридцять першому році відкрились би. Дякувати їм, що вони цього не роблять, сказав Гетьманцев. Це взагалі вже, ну я не знаю, це нікуди не налазить. Це навіть на найдебільніших виборців майбутніх, які будуть голосувати далі за Володимира Зеленського, навіть це пояснення, воно має викликати в них величезну купу запитань. Якщо кількість всіляких дозволів настільки велика, до чого тут зміни в Кримінальний кодекс? До чого тут уникнення кримінальної відповідальності? Зменште кількість дозволів на рівні Кабінету міністрів, на рівні відповідного міністерства, на рівні ваших комітетів, зокрема податкового комітету, керівником якого є ти, Гетьманцев. Зроби пропозицію, зроби подання до президента, відкритого листа, публічно звернися. Всі підприємці в ряд стануть, будуть підтримувати, якщо ти скажеш, а давайте скасуємо якісь зайві бюрократичні дозволи. Знову ж таки, питання кримінальної відповідальності полягає не в тому, що порушили якийсь там бюрократичний дозвіл, а тих дозволів забагато, а вони дуже хотіли допомогти Збройним силам України і тому змушені були порушити. Ні. Питання кримінальної відповідальності за корупційні злочини полягає в тому, що, до прикладу, куртки для Збройних сил України закуповували в два з половиною рази дорожче. Що Збройні сили України закуповують, там, я не знаю, макарони в три рази дорожче, ніж, ніж Нацгвардія. Ті самі макарони.
І так стосовно будь-чого, стосовно яєць по сімнадцять, стосовно води і так далі. Там немає умислу допомогти, там є умисел з самого початку урвати мільйони, десятки мільйонів і навіть мільярди із оборонних бюджетів. До чого тут послаблення кримінальної відповідальності? Треба скасувати дозволи, скасуйте. Дякувати бізнесу, який заробляє отаким Гринкевичем чи таким Резніковим, в якого нещодавно провели обшуки, але підозру йому не оголосили. Там буде дуже цікава піар-гра. Я підозрюю, що як тільки буде якийсь новий наступний гучний скандал, пов'язаний із владою, вони якусь гучну підозру або ще якийсь обшук, щоб відволікти, щоб показати, що ми працюємо. Це настільки така інформаційна, політико-маніпулятивна технологічність, якось так я би це сказав. Але далі. При цьому, коментуючи закритість списку підприємств, що будуть звільнені від відповідальності, нардеп повторив, що в умовах війни деякі процеси відкритості щодо О Пе Ка варто зменшити або скасувати. Тобто цей список підприємств, які, керівництво якого буде звільнено від кримінальної відповідальності, ми ще цього не будемо знати. І навіть коли ми будемо тішитися, як дурні цвяшком, тим, що проти якогось е, закупівельника чи проти того, хто поставив неякісне щось для Збройних сил України, відкрили кримінальну справу, якщо він в цьому списку, а ми просто цього не знаємо, то він уникне кримінальної відповідальності. І ми будемо тішитись, що кримінальна справа відкрита. Але що толку? І це ще не все. Гетьманцев додав, що злочини від відповідальності, за які звільняють бізнес, все ще можуть розслідувати, оскільки звільнення від відповідальності відбувається за процедурою підпису генеральним прокурором. І це в нього аргумент за. Тобто звільнення від кримінальної відповідальності відбувається не на підставі Конституції, не на підставі Кримінального кодексу, не на підставі Кримінально-процесуального кодексу, не на підставі здорової логіки, не на підставі того, що дійсно не було умислу щодо вчинення злочину, а на підставі підпису генерального прокурора. І це в нього є аргумент за. Це настільки величезна цинічна брехня, що я навіть, ну не знаю, мене вона обурює просто до глибини душі. Ви повинні розуміти, що таке злочин. Злочин – це суспільно небезпечне, протиправне, винне, карне діяння, тобто дія або бездіяльність, яка передбачена Кримінальним кодексом України. Злочин, якщо його розкладати на юридичні категорії, має суб'єкт злочину, об'єкт злочину, суб'єктивну сторону, об'єктивну сторону. Однією із необхідних умов для того, щоб існував так званий склад злочину, про який говорять, є наявність умислу. Вони в цьому законопроекті хочуть сказати, що якщо хтось зробив злочин, але аргументує вчинення того злочину тим, що я хотів зробити щось суспільно корисне, наприклад, забезпечити Збройні Сили України зброєю чи харчами, то це вже не злочин, тому що він хотів зробити щось суспільно корисне. Так можна перекрити будь-який злочин, але суть в тому, що коли ми говоримо про корупцію, про закупівлю сумнозвісних яєць по сімнадцять, то їх збиралися закуповувати для того, щоб між собою в портфелях поділити мільйони доларів. І з самого початку був умисел до незаконного збагачення завдяки закупівлі за завищеними цінами величезних партій продуктів для Збройних сил України. Оце і був умисел, тобто з самого початку був умисел і вчинялися свідомі дії на його реалізацію. А те, що е, суспільною корисністю є забезпечення Збройних сил України харчами, це насправді вже взагалі не зовсім так. Тому що коли ми говоримо про Міністерство оборони і про тих постачальників, які з Міноборони працюють, то це, по-перше, постачальники заробляють гроші. По-друге, Міністерство оборони, чиновники отримують державну зарплату, отримують надбавки, категорії, там ще щось, отримують пільгові пенсії. Причому деякі з них отримують величезні пенсії. В той час, як в Україні п'ять мільйонів пенсіонерів отримує в районі ста доларів, ста-ста двадцяти доларів пенсію на місяць. В нас є пенсії по двісті, по триста тисяч гривень. Це потрібно усвідомлювати. І тут, ви розумієте, цілий голова податкового комітету Верховної Ради отак виходить і так бреше. Але і це ще не все. Я, дослівно цитата. Я сам займаюся боротьбою із корупцією з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але в певних питаннях ми маємо йти на ризики непрозорості для того, аби зберегти країну. Я не знаю, це в мене вже викликає просто гомеричний регіт. Коли Гетьманцев, виправдовуючи такий абсолютно злочинний антиконституційний законопроект, який, по суті, повинен вивести з-під удару тих, хто краде оборонні бюджети, хто обкрадає Збройні Сили України. Тоді, коли народ продовжує з миру по нитці збирати для того, щоб закупити автомобілі, дрони там і так далі, і так далі. Відповідаючи на питання, чому не обмежити амністію для бізнесу окремими видами злочину, Гетьманцев зазначив, що рішення такого характеру буде ухвалювати суд і це ліквідує ризики. Його навіть журналіст, от ви бачите, тут журналіст частково був в темі, хоча він зробив йому таку теплу ванну, якщо захочете, можете прослухати, але він частково був в темі і задав питання, а чому, ну дійсно, от не обмежити, от чисто там для виробників і чисто там перелік якийсь встановити. Ну, у нас найчесніший суд все вирішить, звичайно вирішить. Портнова, звичайно, вбили, але ж судді, призначені ним на посаду, нікуди не ділися. І продовжують сидіти і на Печерських пагорбах, і в вищих судах, і так далі, і так далі.
Ось такий мій коментар стосовно цинізму. Знаєте, більша частина людей, вона не розуміє, що відбувається, вона не розуміє, як так можна. Раніше, коли людина перебувала на посаді, вважалося, що вона, ну, не може там брехати, як мінімум. Повинна бути компетентна, патріотична. Якщо ми глянемо на такі держави, як Японія, чи на скандинавські держави, то там буває скандал, коли досить таки випадково може статися, що людина, до прикладу, скористалася якоюсь там державною дачею в своїх приватних цілях, чи там службовим авто там, де мала скористуватися, пересісти вже на своє приватне і ще щось. А тут цілий голова Комітету Верховної Ради України, а Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган України, виходить і просто цинічно бреше. І журналісти, насправді, якби в нас були журналісти, які працювали з точки зору українських інтересів, вони цю брехню повинні були розкладати на атоми і молекули, так як я, власне, зробив це в сьогоднішньому аналізі. Але подібно до того, що ми маємо владу в Україні і не маємо української влади, подібно до того ми маємо журналістів в Україні і не маємо українських журналістів. Насправді маємо, але в дуже-дуже помірній, невеликій кількості.